Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, який гарний чарівний мішечок. Вам цікаво подивитись, що в ньому. Я діставатиму по черзі предмети, а ви називайте їх і скажіть, на який звук починаються назви предметів. Вода, віяло, відерце, вовк. Так, дітки, всі ці назви предметів починаються на звук В. Тож пропоную пограти в гру. Я називатиму слова, а ви, почувши звук В, повинні плеснути в долоні. Вода, океан, річка, віник, корова, вересень, дрова. А тепер пропоную назвати, де знаходиться звук В. На початку, в кінці або всередині слова. У слові вода де знаходиться звук В? Так, на початку. В слові віник. Молодці, на початку слова. В слові корова. Так, всередині слова. В слові вересень. Так, на початку. В слові дрова. Правильно, всередині слова. Дітки, звук В має одяг, літеру В. І ось так вона виглядає. На що схожа буква В? Так, на метелика, окуляри, вітрило, велосипед. Тепер пропоную викласти на столі букву В з деталей конструктора. Дітки, як ви гадаєте, звук В голосний чи приголосний? Давайте його заспіваємо. В, В, В. Ми можемо його заспівати? Ні. Отже, звук В в нас приголосний. Пропоную виконати завдання. Вам необхідно знайти кружечки з буквою В, обвести їх та прочитати склади, написані в кругах. Ви, ви, во, ву.
Ві, Ві, Ве, Ва, Ви, Ва, Ве, Ви, Ва, Ви, Ву, Ві, Ву, Ви, Во, Ви, Ві, Ви, Во, Ву. Молодці, дітки. Тепер пропоную разом зі мною прочитати слова. Він, вона, воно, вони. Іван, Вова, нове. Тепер спробуйте прочитати слова самостійно. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!